Усім моїм читачам доброго дня, і я обіцяв, що запишу відео про детокс. Моя особиста думка про детокс. Модна тема, модна багато років і, знову ж таки, модна не тільки в нас, вона модна і за кордоном так само. Ну і коротко про цю тему. Перш за все, я хочу сказати, що я за детокс. Тобто це хороша річ, якщо це в розумних межах і в розумній кількості, і під контролем лікарів. Це перш за все. Тобто перша помилка того, що ви хочете почати якийсь детокс, це в тому, що ви звертаєтесь до людей, які вам продають якісь умовні, скажімо так, цікаві препарати для детоксу, і ці люди не мають жодної медичної освіти, плюс ці люди не мають жодної медичної практики. Тобто це потрібно на це звертати увагу, тому якщо вам пропонують детокс люди, які не є лікарями, не є медиками, будь ласка, подякуйте їм, побажайте їм щастя в їхній роботі і шукати, знову ж таки, людей, які хочуть ризикувати своїм здоров'ям і хочуть, відповідно, знову ж таки, ризикувати, скажімо, певними процесами в їхньому організмі під контролем людей, які не мають медичної освіти. Це перше. Друге питання, з чого починається детокс, це все-таки з обстеження пацієнта і тому, ще раз кажу, детокс має бути тільки під контролем лікаря. Обстеження пацієнта може бути мінімальне, може бути максимальне. Є клініки, де це робиться зовсім небагато тестів. Загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, гормони щитоподібної залози і, в принципі, цього лікарю достатньо для того, щоб побачити, що нема критичних питань, і лікар пропонує якусь теж детокс-терапію. Значить, це один варіант. Другий варіант – є клініки в Україні, до речі, так само і за кордоном, де роблять дуже багато різних обстежень, після чого теж рекомендують відповідний детокс. Знову ж таки, сам детокс, тобто це є термін умовний, який означає те, що ваш організм пробує відновити. Якщо ви отруїлися, чи дитина ваша отруїлася, ви знаєте з практики, хто мав такі історії, як виглядає детокс. Тобто ви потрапляєте в лікарню, вам переважно капають кілька крапельниць, одна з них з глюкозою, друга з сорбентом, третя, відповідно, з антибактерійним препаратом. І таким чином, буквально за кілька днів, а деколи за день часу, організм відновлюється і приходить до норми, далі він сам себе налаштовує. Це так само своєрідний такий детокс. В нашій ситуації, коли люди хочуть собі зробити детокс, я ще раз кажу, якщо у вас є хронічне системне аутоімунне захворювання, хронічний аутоімунний, ну не то що хронічний, постійний тема, зв'язана з щитовидкою, так званий аутоімунний тироїдит, системне аутоімунне захворювання, алергія, і, скажімо, надлишок ваги, так, тобто метаболічний синдром, цукровий діабет другого типу, то звичайно, що детокс 3 дні чи 7 днів навряд чи зробить якесь чудо з вашим організмом. Тобто, перш за все, треба запитатися лікаря, який буде проводити детокс, що він ставить за ціль і що ви хочете добитися, тобто, що ви хочете отримувати от в кінці саме від цього детоксу. Тому що, знову ж таки, фраза «ми очищаємо ваш організм на молекулярному чи клітинному рівні» – це маркетинг. Тобто в даній ситуації організм є великий, він працює як ціла система, самозбалансована. І, як ви розумієте, якщо вам введуть певні препарати, переважно це препарати для покращення роботи печінки, переважно, знову ж таки, це препарати, які просто покращують ваш обмін, деколи вітаміни, звичайно, що вашому організму буде добре. Крім того, переважно на таких курсах детоксу забороняють пацієнту харчуватися нездорово, плюс забороняють вживати алкоголь. Ну і для певних пацієнтів це вже детокс, тобто ви тиждень чи там більше часу без алкоголю, організм очистився сам, до речі, так, і відповідно ви себе почуваєте краще. Якщо ви знову продовжите неякісно харчуватись, плюс вживати алкоголь, плюс тютюнопаління, плюс відсутність руху і спорту, то буквально за 2 тижні весь ефект від детоксу у вас зникне. Якісь казки про те, що ви пройшли детокс, самий модний, самий крутий, самий дорогий, який тривав там 3-5 днів, і ви після цього будете цілий рік супер здорові, і ваш організм вернеться в норму, це є байки, це є казки, тобто, і тому питання в це нема сенсу вірити. Крім того, жодна клініка по детоксу не дає вам гарантії, що вона забирає ваші хронічні захворювання. Вона просто покращує ваш стан. Далі просто є нюанси, тобто є клініки, які займаються цим більш комплексно і стараються використовувати більш дорожчі препарати. Є клініки, які, скажімо, простіше до цього підходять. Найпростіший приклад – це є Трускавець, Моршин, Східниця, де ви проходите різні процедури по типу масажа. Знову ж таки, крім того, ви вживаєте воду, в залежності, яку вам лікар рекомендує, так, місцеву, мінеральну. Крім того, ви добре харчуєтеся, тобто переважно в санаторії чи в приватному готелі. Зараз гарна кухня, яка дієтична для того, щоб ваш організм відновлювався. Тобто і це буде для вас певним видом детоксу. До речі, ціна такого детоксу так само зараз вже не така дешева навіть в Україні. Тому, знову ж таки, і навіть в санаторії, тобто в даній ситуації, це так само не дешево. Але звідки це, до речі, пішло? Пішло це все швидше всього, так, з теми індійських аюрведичних практик, тому що в Індії ще багато років тому і зараз продовжується, є так звані детокс-готелі, де є специфічне харчування, там дійсно воно специфічне. Крім того, є їхні аюрведичні, тобто ліки, які створені з рослин, які використовуються вже теж там десятками, навіть сотнями років. І крім того, це є йога, пропонується пацієнту, і тривалі масажі, 1,5-2 години масаж кожен день. І таким чином пацієнт, який їде в такий детокс-готель в Індію, він досить добре себе почуває, тому що клімат 30 градусів плюс, наприклад, в листопаді. Їжа дуже низькокалорійна і переважно рослинна, тобто він переважно скидає вагу. Немає жодного алкоголю, звичайно, тобто це заборонено. Крім того, знову ж таки, масажі по 2 години, деколи в 4 роки. І крім того, аюрведичні препарати, які, ну, не шкодять точно, а трошки покращують обмін організму. І таким чином, дійсно, клієнт або пацієнт такого готелю аюрведичного з Індії приїжджає мінус кілька кілограм, почуває себе легше і, звичайно, що стан його краще. Те саме, в принципі, ви відчуєте в Східниці, в Трускавці, в Моршині, якщо будете дотримуватися цих правил. От, якихось супермодних препаратів, які би використовувалися для детоксу, практично не існує. Це все є теж вигадки і просто маркетинг. Тому, знову ж таки, перш за все, так як ми домовимося з вами, це має робити детокс, має робити лікар, тобто під контролем лікаря він має призначати. Друге питання – не сподіватися від детоксу якісь чудо результатів, просто покращення загального стану, тому що багато хто думає, що пройдуть всі хронічні хвороби і все зміниться. Ні. Третє, після детоксу, тобто ви маєте змінити свій спосіб життя і харчування, і таким чином, знову ж таки, покращити свій стан і підтримувати себе в певній нормі. Крім того, що саме важливе, ми мали такий природній простий детокс релігійний, це переважно піст, так, от, де рекомендації були не їсти певних продуктів, не вживати алкоголь. От, і знову ж таки це в певних релігіях так само є таким, скажімо, детоксом психологічним і, знову ж таки, простим, який зв'язаний більше з харчуванням і вживанням алкоголю. Тому в даній ситуації це теж впливає на наш стан організму. Ну і останнє, я кажу, ви можете практикувати різні варіанти детоксу, які вам підходять, які подобаються, але Я кажу ще раз, наголошую, робіть це з лікарем, не робіть це самостійно. Самостійно ви можете, скажімо так, тримати певну дієту, займатися спортом, але якщо є медичні питання, будь ласка, проконсультуйтесь з лікарем, зробіть перед тим обстеження або разом з лікарем зробіть обстеження і почніть правильний медичний детокс, який буде все-таки покращувати ваш стан. І не сподівайтесь на якесь чудо, тому що так, працює чи не працює, наприклад, у нас в Моршині, чи в Східниці, чи в Трускавці вода. Частково працює, але чудес немає, тобто, щоб поїхати на 2 тижні і вилікувати, наприклад, жовчокам'яну хворобу, чи сечокам'яну хворобу, чи взагалі всі свої хвороби суто за рахунок води, яка там є місцева, це є теж фейк і це є казка, тобто ви постійте коло джерела в Східниці чи в Трускавці і наберіть там воду, особливо в черзі, і ви почуєте, що вода лікує все. Ну, але якби вона все лікувала, все і виліковувала, то я думаю, що я би вже не мав своєї професії давно і, відповідно, кажу, знову ж таки, лікарі в Україні були б не потрібні. Тому всі би просто їхали в Трускавець, попили 2 тижні чи в Моршин, чи в Східницю, попили воду, і тема би закрилася медицина. Повірте, що медицина трішки складніша, ніж ви собі уявляєте, і, з другої сторони, добре, що ви уявляєте її просто, бо наше завдання лікарів уявляти її складно і вам пояснювати простими словами про складні речі. Ще раз гарного дня і гарного професійного детоксу, якщо ви його задумали. Дякую.